Агой! Вітаю в ProUkrainu! Мама двох дітей, власниця кількох бізнесів у Празі. Українській спільноті вона відома як благодійниця. Ліза допомогла тисячам українців, а також знялася у фільмі «Восьмий день війни». Ліза, вітаю!
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Дуже гарний. Сьогодні я хочу спробувати розмовляти з вами українською мовою, так що вибачаюся, якщо будуть помилки. Моя мова не така гарна, як у вас, але все буде. <laughs>
Дуже приємно вас бачити, ви у нас уже вдруге в гостях.
Так.
З початку війни і впродовж цього всього часу ви допомагали українцям, не лише тим українцям, які знаходяться в Чехії, а також відправляли гуманітарну допомогу у постраждалі регіони, такі як Харків, Херсон та інші. Минулого року ви навіть розповідали, що вам вдалося відправити машину в Маріуполь та Бучу. Як ви знаходите в собі сили, ресурс цей, продовжувати цим займатися, допомагати українцям кожного дня?
Було дуже багато та є автівок. Наприклад, вчора ми відправили величезну, величезну автівку гуманітарної допомоги. А роблю я це мінімально кожний тиждень. Сил вже не так уж багато, скажу вам відверто, фізичних, моральних, психологічних, але я розумію, що людям там дуже важко. І тому ці сили я знаходжу. Головне, щоб було що відправляти, а шлях та спосіб я знайду. Головне, щоб була допомога, а ми будемо відправляти.
А порівняно з минулим роком, тому що я пам'ятаю, на самому початку після війни люди масово несли просто допомогу. А як зараз? Чи приносять чехи допомогу? І які є проблеми з доставкою в Україну?
На жаль, як і у багатьох фондах або волонтерів, допомоги вже такої кількості немає. І я це розумію, це нормально, люди втомилися. Але я маю таких стабільних підписників, котрі несуть та несуть. Вони знають, вони перебирають свої гардероби. Зараз я дала такий кліч, що потрібно назбирати цю величезну автівку, принесіть зимові речі, принесіть дитячі речі. Бо, наприклад, у Херсоні, куди я дуже-дуже багато і часто відправляю, народжуються діти, народжуються і ростуть ті діти, які вже там живуть, то вони потребують іграшки, вони потребують коляски, гігієну, тому несуть наші. Багато в мене руських, які тут давно вже живуть, вони Від початку допомагають. Я їм дуже-дуже вдячна. Вони замовляють великі покупки на 20-30 тисяч та приносять величезні коробки. Я їм дуже вдячна. І люди мають до мене довіру, тому несуть. Я завжди даю фотозвіти, відеозвіти, погрузки, розгрузки грузу. Потім, коли волонтери віддають людям, дітям, я бачу свої там речі. Чехи не несуть. Вони також вже не мають таку довіру, ми їм набридли. Це я знаю стопроцентно. Але якщо я дам кліч медзи чехами в тих групах на Фейсбуці, бо до Панди Плей ходить дуже багато чехів, 90%, то я знаю, що вони принесуть, але я не хочу. Я не хочу, тому ще не маю таку потребу. Бо люди, наші люди, мої люди несуть. Тому. Які проблеми з відправленням автівки? На початку війни півроку ми самі сплачували ці автівки, ми платили, бо люди давали ці гроші, я мала якихось своїх друзів, які надавали ці кошти. Потім за 6 місяців, звичайно, вже тих коштів не стало. Тому, якщо, наприклад, для воєнних купується автівка, всі знають, що Ліза має склад, вони мені дзвонять і кажуть: Ліза, завтра чи там колись їде автівка пуста, можеш дати 10 коробок. Так, бистро, швидко я організую цих 10 коробок, пакуємо, підписуємо, бо це люди приносять в пакетиках від Лідлу, від ДМу.
І все разом.
І все разом. Так, я вже зараз прошу, будь ласка, люди, перебирайте, підписуйте жіноче, мужське, там, ну, коробки не всі мають, але в мене вже з Біли є людина, яка дає мені ці бананові коробки. Тому вже за півтора року, звичайно, вже якось так налаштувала цей процес. Також дуже мені допомагає будинок добра, Дум добра. Там маю волонтера Христину, вона також відправляє свої автівки і завжди думає про мене, щоб залишити якесь місце проти коробки. А я завжди щось маю відправити. На складі завжди щось є.
Якісь проблеми з митницею там не виникали? Ви нещодавно писали, що були такі проблеми з перевірками саме.
Так. Так, коли я вперше відкрила ту нову пошту, і я відправляла, случилася ця каховська трагедія. І я швидко-швидко вже не могла чекати якісь автівки, і я побігла з волонтерами, волонтери побігли, я була, звичайно, на телефоні, бо дитина маленька, і вони відправляли Там білизну, спідню, все-все-все відправляли, що дуже-дуже було потрібно для людей, ліки. Там кожну реч вони сконтролювали, бо це митниця, це щоб не було комерційно, все сконтролювали. І потім мені вже сказали, що там затримали 5 коробок, бо в кожній коробці була одна книжка російською мовою.
Угу.
Нам, звичайно, ніхто цього не казав, ми не знали. Ми хотіли відправити до Херсона, де діти читають та розмовляють російською мовою, і ми поклали ці книжки. Але заплатили купу грошей за ці посилки, бо це дуже, дуже дорого відправляти таку вагу з Праги на Україну. Нам їх за місяць дали, відправили назад.
Назад.
Дякую, що ми не мусили платити за то. Це була така проблема, для мене була дуже особиста, бо в цій коробці були ліки, смекта, парален.
Угу.
Ці ліки потребували ті люди, які постраждали від тієї води, білизна, якісь там тапки, ну, такові носки, такі речі, які в ту хвилину було...
Базові.
Я їм казала, слухайте, спаліть ту книжку, але відпустіть ту коробку. Ця коробка – це дуже як золото в ту хвилину, це були перші дні. Вони дійшли дуже швидко. Тому така була в нас проблема. Але коли я відправляю ці великі автівки з тим грузом, я там не вожу нічого такого, жадні там військові речі, ні. Тільки про людей, дітей, <laughs> бабусь, дідусь, тому таких більше проблем не було.
Поговоримо про зміни з 1 липня. Як ви знаєте, умови надання фінансової допомоги українцям з візою тимчасового захисту, вони дуже змінилися, і це стало набагато важче, почали дуже суворо контролювати доходи, і з України також. І багато біженців, а переважно це мами з дітьми, вони втратили цю допомогу. І ви в цю хвилину простягнули їм руку допомоги, допомагали і речами, і збирати гроші. Поділіться історіями цих жінок, яким ви допомогли.
Так, це була дуже така історія для мене важка. Я чула про якісь зміни з 1 липня, але я дуже багато чого чую, але всю інформацію не приймаю через себе. Якщо щось потрібно, я фіксую. Але я це чула, але не знала, що там саме за зміни. Тому на друга половина липня я почала бачити дуже багато у Фейсбуці, в тих групах крики о допомозі від матусь, що робити, в мене последня пачка памперсів, там в мене немає суміші, я не знаю, чим кормити.
І такі дивні, і дуже багато. Інколи вони пишуть це, я розумію, що якісь труднощі, але це було дуже якась хвиля така велика. Я так зупинилася і кажу, що сталося? Я чую серцем, що я там маю бути. Мушу сказати, що я допомагаю від першого дня війни, але 98% тільки людям, які живуть в Україні. Все йде в Україну. Інколи до мене зверталися, я, звичайно, зі складу там давала ці коляски, все-все-все, але моя велика принципова допомога туди, бо тут є багато офіційних фондів, офіційних організацій, мінімально вони получають цю допомогу. Там матусі, котрі залишилися без грошей, ці чоловіки без роботи, ну там гірша ситуація, як на мене, це моє право так казати. Тому я допомагала тільки в Україні. Але я бачу, що щось тут щось сталося. Я почала питатися, бо в мене моя няня моїх дітей, вона з Маріуполя. І я дзвоню їй, слухай, а що сталося? Що є якісь проблеми з тою допомогою? Вона каже, так, затримують, і затримують, бо зміна системи, там якісь черги, людям там система пише, ідіть особисто, вони там стоять в тих чергах. Проблема. Окей, я зрозуміла, що це проблема, серцем чую, головою розумію, що потрібно допомогти. Так. Це в мене все приходить вночі, бо я не сплю вночі за дитини, і я прокидаюсь вранку, пишу в групах на Фейсбуці, у себе в Інстаграмі, що матусі, які потребують допомогу, я від себе, конкретно я, Ліза Зінова, можу вам дати погратися безкоштовно абонементи в PandaPlay, нагодувати обідом полевкарного бабички та вам дам продуктовий пакет, та що потрібно зі складу, може якісь іграшки, ну дітям, я маю тих <laughs> дітей, я знаю, що їм потрібно щось новеньке, щось, якісь іграшки. То я оце накатала, так і так. Якщо ви живете не в Празі, напишіть мені адрес засілковний, я вам сама все відправлю. Зранку поїхала на роботу, зібрала тих 20-30, що в мене з чого було ті пакети зібрати, там гігієна, якісь продукти в мене були на складі, то все запакувала. К тому моменту, це я вночі написала, к тому моменту ранка в мене вже було ну, десь 100-150 тих повідомлень. Дуже багато, дуже багато. Я, звичайно, кожну своїм якимось способом перевірила. Так, там, з якого міста, скрін, що це, звичайно, допомога відложена, що немає тої допомоги. Тобто вони пройшли якусь мою таку внутрішню перевірку і зібрала список адресів і почала зі своїми дівчатами з праці відправляти ці пакети. Потім з Праги не було багато. З Праги, можливо, було десь 15-20. Порівняно з 100-150 тими, хто з маленьких містечок. Треба зазначити, що ті матусі там в селі, там в яких малих містах, наприклад, в Плзні, немає жодного волонтерського центру, до кого можна було прийти та попросити футболку дитині, чи якусь реч, якусь обув. Немає нічого, ну, як мені відомо. Тому з Праги мало хто писав, бо мають, мабуть, якусь працю, дуже не так тяжко знайти якусь підроботку. Багато тих волонтерських організацій, Шатніка і так далі.
Так, шатник.
Ще не тільки одяг вони потребують, а, наприклад, якісь памперси, якісь гігієну.
Так.
В Празі це все є. Я знаю, куди можна піти та це все взяти. Тож не проблема. Тому з Праги було дуже мало. До мене прийшло, дійшло, ну, 15 жінок максимум, максимально. Вони були дуже-дуже вдячні, бо вони наїлися, награлися, і вони були шоковані, що ще щось можна взяти безкоштовно. Отже, потім я дала це все на Інстаграм. У мене дуже маленька аудиторія, але вони такі активні, ми як родина вже велика. Вони щось, як бачать, що Ліза щось написала, що десь щось потрібно, готово. Вони як почали нести цю допомогу, щоб я їм там відправила тим матусям, якісь канцтовари, бо наближалося 1 вересня. Ті діти, їм потрібно було скупитися, але вони цього не мали. Вся ця аудиторія принесла, і ми дуже багатьом допомогли. А потім якось так сталося, я вже не пам'ятаю як, мені почали розказувати якісь історії, що дитина хвора. Наприклад, моя няня, вона живе у гуртожитку, битовна, про біженців. І вона мені просто так сказала: слухай, Ліза, я тобі розкажу історію, а ти вже сама вирішай, що а як. Вона сказала, що живе дитина, підліток, і в неї слухові апарати, і вони дуже-дуже їй шумлять, але не мають стільки грошей їх змінити, т-т-т-т-т, т-т-т-т. Я відчула, що я хочу спробувати.
Ця дитина дуже талановита, вона дуже гарно малює. Ну. І я дала кліч на Фейсбуці, і відгукнулася організація, яка закрила повністю частку. Потім до мене, до мого життя прийшла інша дитина, якої ДЦП, і їм потрібно було на лікування, на реабілітацію велика сума грошей. У Празі, ну як велика, 50 тисяч, це не мільйон, але для нас, для <laughs> звичайних людей це велика. І також я хоп-хоп-хоп щось там написала, кліч дала на Фейсбуці, у себе на Інстаграму, знайшлась людина, яка закрила половину, а іншу половину ми потрошечку закрили з батьками її та з підписниками. Потім ще дитина прийшла до мого життя, я відчула, що я хочу допомогти. І так ось почалось мій напрямок допомогти матусі та дитині саме у Празі. Якщо би таких родин та матусь чи дітей я би знайшла в Україні, де я можу це бачити, що я можу довіряти, бо я маю таку репутацію, яку я не хочу втратити. Тому я дуже була би рада допомагати саме дітям в Україні також. Але я маю лише крутих волонтерів. Я дуже їми пишаюся. Це такі святі люди. Вони звичайні, як я, фанатики, <laughs> ентузіасти. Завдяки їм вся ця моя допомога існує. Бо я не можу у повітря відправляти груз, який я, допомогу, яку я тут збираю таким шляхом. То я маю у Харкові, я маю у Херсоні, у Дніпрі. Тому, може, зараз в мене виникла така ідея, я їх запитаю, щоб вони почали мені когось такого, такі сім'ї шукати.
Саме в Україні.
Саме в Україні, саме в тих містах, де вони живуть, щоб вони могли до них додому прийти. Щось таке я придумаю та зроблю.
А от ви кажете, що в маленьких містечках зазвичай живуть. Тобто, ну, Плзень це наче як таке не саме, ну да, це більш-менш велике місто, але там також знаходяться.
Велике, велике місто. Так, я там столкнулася з такою проблемою, там живе родина, мама інвалід, дитина інвалід, і велику допомогу ми їм дали. Вона мені такі писала речі, що Ліза, ви змінили наше життя, бо її дитина не може нічого їсти. Зовсім. Вона супер-супер алергічна на все. На овочі, на фрукти, просто на все.
І, наприклад, я їй відкрила світ цій дитині, що вона зараз знайшла, що може їсти коз'є масло намазати, чи якийсь йогурт. Знайшла їм суміш, якою вони годувалися там в Україні, а тут не знали, що вона існує. Але ми підібрали з моїми підписниками, котрі купили цю суміш, а одна жіночка віддала свої 3 банки. Ми відправили. Потім він може пити лише один тип чаю. І вона думала, що він тут не продається. І казала, якщо можете, привезти мені з України. А він тут продається. Я її просто купила і відправила. То їх життя заграло зовсім іншими
Фарбами.
фарбами. А це так просто. Просто купити цей мелісовий чай, знайти цю марку. Тому да, я коли запиталася, що в Плзні щось таке існує, сказали, що немає.
Це має бути нереально важко просто, тому що ця гуманітарна допомога, це, виходить, був єдиний дохід. Хіба що в Україні отримували якісь гроші на інвалідність, але це зовсім не порівняти з тими витратами, які мають сім'ї тут у Чехії.
Так. А ще сталася проблема, що вони почали платити за своє житло.
Вони не живуть в безкоштовному житлі.
Ні. А дуже багато хто не живе. Тож вони всю свою допомогу віддають на цю ситуацію. Хто може, підпрацьовує. Але, наприклад, якщо дитина інвалід, якщо дитина мала, якщо мале місто, там немає чехам де робити. Вона каже, я ходжу один раз на тиждень, вбираю 3 години. Ну, вона достане, я не знаю, там 3 стовки. Що за 3 стовки вона на тиждень може собі купити, уявити? Ну, це проблема, але я розумію, що якщо б таких, як я, було трошку більше, звичайних людей, які просто хочуть допомогти, то ситуація була б набагато, набагато краща.
Краще.
Але своїм прикладом я хочу сказати, що не потрібно мати багато грошей, часу. Я того часу зовсім не маю. Достатньо лише мати якесь бажання або через когось допомагати. Ми своїми маленькими кроками робимо дуже велику справу.
Кроками.
Коли я отримую ці слова подяки, я в шоці, як люди вдячні, і це головне.
Це надає сили продовжувати, на жаль, далі.
Продовжувати.
Але я розумію, якщо завтра прийде перемога, вона прийде, можна не завтра, але вона прийде. Я знаю, що потім ми будемо, я особисто буду ще допомагати, бо ми їм там потрібні.
Так. Ми ще будемо відбудовувати Україну.
Так, звичайно. Якщо прийде перемога, через день всі не заживуть гарно.
Ви вже тривалий час проживаєте в Чехії, також колись сюди приїхали. От за вашими спостереженнями, як адаптуються біженці в суспільство?
Вже пройшло 1,5 року, я бачу, що їм тяжко, бо чехи, на жаль, не найпозитивніші нація.
Угу. У якому плані позитивно?
Наприклад, ну, що вони не візьмуть тебе за руку. На початку так, вони брали за руку та показували, казали, та-та-та. Зараз допомагали дуже багато, емоційно, психологічно.
Допомагали?
Зараз вони, звичайно, холоднішають та холоднішають. Це також нормально. Тому людям дуже важко адаптуватися, коли ти не маєш біля себе якусь таку підтримку, наприклад, як німці в Німеччині.
Німеччина, да.
Так. Я була шокована, коли зараз, вже за 1,5 року, вони приймають біженців як якихось просто вау, так, так, все вам, все вам, все вам. Тут такого вже немає. Тому їм тяжко, важко, бо їх забрали з того домова. І психологічно, плюс ще ми, українці, можемо давати якісь проблеми цим біженцям. Хтось заздрить, хтось нуцькує за ту мову.
Угу. Чому заздрити? От здавалось.
Ну, що ось я тут живу 14 років, плачу всі ті налоги, а ви приїхали, достали все, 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 а я тут, що тут, я тут 14 років. Я це чула, я це читаю у Фейсбуці в цих коментарях, я це чула на власні очі. Або за цю мову. Знаю жіночку, яка тут проживає дуже давно. Вона розмовляє російською. Її якась українка у Пенні чи там якомусь супермаркету, кожну навщиву, кожний візит, її там оре на неї, на весь магазин, що ти така сяка і за вас війна. Це друге питання. За цю мову дуже, і дітей за цю мову. Українські діти на майданчиках б'ються, що ось ти російською розмовляєш, ось ти не такий, ось ти, те-те-те-те. Дуже їм важко. Так що адаптування проходить не так легко. Але що я можу порадити зі свого якогось опиту? По-перше, мова. Чеську мову старайтеся вчити, бо люди будуть поважати вас, чехи будуть поважати вас більше. Старайтеся розмовляти з помилками, але Не розмовляйте російською з чехами або українською. Українська більш схожа на ту чеську. Тому розмовляйте, старайтеся і вчити правила життя. Як чехи мають якісь правила. Наприклад, я знаю про етикет, чеський етикет, він різний.
Етикет маєте на увазі.
Наприклад, що не треба голосно або зовсім розмовляти у транспорті по телефону. Це я навчилася згодом, коли на початку на мене так всі дивилися. Що?
Краще взагалі не телефонувати.
Сьогодні так зовсім краще ні. Але голосно розмовляти або на зупинках. Та-та-та-та-та. Ні. Вони дуже тихі, спокійні. Потім треба поважати, що ми живемо в Європі. Сміття не кидайте, візьміть у капсу. Те ж саме водії, поважайте, як ви водите. Вони всі бачать ті мерседеси, ті тесли на українських номерах, але якщо ви ще агресивно будете водити, це також.
Водити машину.
Тож дітям розповідати, як треба себе поводити. Бо я вам кажу, що наших дітей дуже легко побачити здалека. Вони трошку вільніші, такі дивокі. Дивокі у нас діти. Для чехів ми якісь невоспитані, невиховані.
Ага, не виховані.
Так. І це можна побачити, бо я також тут живу 14 років, то я бачу, коли бачу, як поводяться мої діти та чеські діти, це видно швидко. Тому багато інформації в Гуглі менталітету чи якогось етикету чеського. Ваша інтеграція буде не швидше, але вона буде спокійніша. Не будете на собі бачити ці ось ці взгляди, о, то-то-то-то, понаїхали.
Без провокацій.
Без провокацій, так. Звичайно, купуйте квитки у транспорті.
А, так.
Це такий заклад. Якщо курите, куріть, будь ласка, в тих місцях, де це написано, що можна.
Так, дозволено.
Бо Чехія дуже така сувора, алкоголь в тих місцях, на майданчиках. Ні, ні, ні. Бо я, на жаль, коли чую, як розмовляють ті українські наші підлітки в автобусі чи десь на зупинці, це мат-перемат, мат-перемат. Не знаю, так як ми поводилися, українці в Україні, так в Чехії краще не поводитися. Бо психологічна інтеграція, вона також має якийсь сенс. Не тільки, що я переїхала, я працюю, моя дитина ходить до школи.
Так.
Ні, дуже ще важливо щось їм показати, що ми виховані, що ми інші, що ми якісь Не дивокі.
Так, хоча б здавалося, у нас такі якби і мови подібні, і культура дещо подібна, але все ж таки є багато відмінностей, за якими варто стежити і варто поважати.
Багато. Так.
Так.
Чехія дуже гарна країна. Я її дуже люблю, дуже люблю Прагу. Я закохалася з першого погляду. <laughs> Тому багато є місць, куди їздити, дивитися ці замки, ці парки. Бо це не коштує багато грошей, бо багато матусь, вони нікуди не ходять, сидять там максимально до майданчику, але Чехія та Прага, вона дуже багата на красиві, красиві місця, і дітей треба якось образовувати, виховувати та показувати їм цю гарну країну. В Празі є ще місця, де зовсім безкоштовний вход, вступ про всіх. Треба просто інтернет.
Угу, так. Галерея міста Праги нещодавно також писали, що всі будівлі для українцям вхід безкоштовно. І там ще майстер-класи проводять періодично, і чехи ходять на ці майстер-класи, також цікаво.
Круто.
Так що на цій позитивній ноті я вам хочу дуже подякувати від імені редакції за те, що ви робите.
Дякую вам.
Це неймовірна просто допомога, і сподіваємося, що ми якнайскоріше переможемо. І окрема подяка за українську мову. Ви дуже, дуже, дуже добре говорите.
О, я хвилювалася, але сподіваюсь, люди мене зрозуміють.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал ProUkrainu. Чао!